Стефанія перший рік не святкувала Різдво, навіть до церкви не пішла. сімдесятишестирічна жінка захворіла і злягла, а допомогти їй просто нікому. Прийшли сусідські діти заколядувати. Вона ледве встала з ліжка, щоб їм подякувати, і коли відчинила двері, то побачила, що одна дівчинка не зайшла на її подвір'я, а стояла тихенько біля її воріт. Свою внучку Стефанія відразу впізнала і добре знала, чому дитина не йде до неї на подвір'я. Це ж їй її мати заборонила. Дівчинка глянула на неї таким пронизливим поглядом, що у Стефа аж у грудях запекло. Знає вона про свій гріх перед цією дитиною, але що тепер вдієш? Хіба можна повернути час назад? Дівчинці зараз дев'ять років. Стефанія знає, що звуть її Настуся. От тільки через свою гордість і пиху вона так і не змогла жодного разу пригорнути її до себе і назвати дорогесенькою онучечкою. Десять років тому єдиний внук Стефанії вирішив одружуватися, але привів додому не дуже багату невістку. Бабуся була відверто розчарована і не приховувала цього. Жила Стефанія доволі заможним життям. Вона все життя на керівних посадах пропрацювала. З чоловіком розлучилася, бо вважала, що він замало заробляє. А свою єдину доньку вона могла і сама б витягнути. Коли її донька виросла, Стефанія сама зайнялася пошуком наречених для неї, бо аби кого вона взяті не хотіла. Видала вона свою Зоряну заміж доволі успішно, як їй самій тоді здавалося. Але доля зіграла злий жарт. Коли народився онук, доньки в той день, на жаль, не стало. Зять відразу зібрав свої речі і втік, а немовля залишилося з нею. Виростила онука Стефанія сама, всю свою любов йому віддала. Біля такої бабусі Остапчик точно не бідував. Любила вона онука понад життя, а от невістку, яку він привів, не злюбила з самого початку, бо вважала, що вона їм не рівня. Дівчина прожила у них всього три місяці, а потім зібрала свої речі і сказала, що вона так більше не може. Остап хотів бігти за дружиною, щоб її повернути, але Стефанія не дозволила, переконала, що вона йому не пара і що вона сама ще буде благати, щоб вони прийняли її назад. Через дев'ять місяців невістка народила дитину. Стефанія тоді пустила поголос по селі, що невістка тому і втекла від них, що дитина не від її Остапчика.
Отак жили вони в одному селі, а внучку свою Стефанія жодного разу й не бачила. Остап почав згоря пити, а потім зібрався і поїхав за кордон. Де він зараз і що з ним, Стефанія не відає. А колишня невістка заміж ще раз вийшла, ще одну донечку народила, щаслива зараз. От тільки Насті вона заборонила ступати на подвір'я Стефанії, тому дівчинка й не заходила за хвіртку, а чекала своїх друзів на вулиці. Плакала Стефанія всю ніч, гіркими сльозами заливалася. Навіщо їй така велика хата, якщо в ній нема кому жити? А її єдина внучка обходить її хату стороною. Чому ж прозріння прийшло до неї так пізно? Якби ж то можна було усе повернути назад.